Всім привіт! Мене звати Nastya, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. І як ви зрозуміли з назви, це буде влог у подорожі. Щось люди їздять. І зараз ми їдемо на тиждень у Францію. Їхати ми будемо автобусом майже добу, бо ми не шукаємо легких шляхів. І зараз ми спочатку завеземо цього клієнта до батьків Артура. Ось це вже наші всі речі попаковані. Мені там на роботі ж там треба буде зробити одну штуку. Ну і все. І далі будемо читати. Книжку я вам покажу трохи пізніше, що ми будемо читати. Хоча ви, мабуть, з назви вже знаєте, що. <laughs> Оце я інтригантка, звісно. Ще буде весело, бо треба відкрити одною рукою. І так, ми вже на території Швейцарії. В Німеччину ми приїхали вночі. Зараз секундка без інтернету, бо якщо ви не знали, в загальному роумінг є по цілій Європі, крім Швейцарії. От. І ми вже під'їжджаємо до Женеви, а там з Женеви вже хопа і Франція. Далі знову буде інтернет. Знімати було страшенно незручно, тому нічого й не знімала. В цьому році автобус якийсь тотально маленький. В попередньому році було набагато більше місця. Спати тут це було просто якась питка, чесно. Але принаймні мене не укачало. Не укачало. Я прочитала доволі багато. Книга називається «Скажи, що присягаєшся». І тут в нас про любовний трикутник в описі було подано, що дівчина не може когось забути, а кохає іншого, і хто її судьба, взагалі непонятно. І по сюжету в нас є компанія з п'яти друзів, там дві дівчини і три хлопця. І одна з цих дівчат, це з одним з цих хлопців, вони брат і сестра, вони близнюки. Ось. І теж вона закохана в одного там ще іншого хлопця. І вони прям нерозлучні всі друзі в п'ятірох. Їм батьки, щоб ви понімали, купили їм літній домик біля моря, там вписали їх всіх рівноправними власниками і зробили так, що цей домик так можна тільки там продати чи якусь цю частину переписати на іншого, тільки якщо всі прям згодні з цим. От, щоб типу, в них було завжди щось, що їх об'єднувало, незалежно як там повернеться судьба. Я думаю, ну да, ну да.
Мені батьки максимум для мене і моїх друзів піцу заказували на всіх, але може, в Америці це популярний уровень достатка, звісно, купити своїм дітям дом. І перебуваючи в цьому домі, там ці були якісь непонятки між головною героїнею і тим чуваком, який їй подобається. Вони такі, типу, то жарко, то холодно, вроді да, вроді ні. Там був один такий момент їх більшого зближення, але після нього стало все ще більш непонятно. І теж з'являється ще один персонаж, його звати Ноа. От, і між ними, головною героїнею, там певні якісь іскри, флюїди літають. Але якби і Ноа бачить, що там щось твориться і ще інше. Ну і головна героїня теж не знає, чого вона хоче на самом деле. І такий plot twist, <laughs> вони всі разом теж ідуть в коледж. Що вони навчаються всі разом. І ця п'ятірка, і цей Ноа. Ось, і ось вони в коледжі, і виглядає все приблизно так само. Ніхто не знає, чого він хоче, <laughs> все дуже непонятно. Найбільше зараз мені в цій книзі подобається те, що я реально їй вірю, що я реально вірю, що це книга про таких підлітків, про першокурсників. Я коли згадую якісь свої перші серйозніші почуття, так, то це теж було таке щось, типу, непонятно, що мені треба від тої людини, що тій людині треба від мене, там ніколи не було щось понятно, але нервів було потрачено предостаточно. Зараз я б просто ніколи б не погодилася і подивитися на чувака, який не знає, що хоче. Чесно, якби я одружена, да? Це теж певний вплив має. Але в загальному, да, якби зараз я вважаю, що якщо дорослій людині щось хочеться, якщо вона має до тебе якусь зацікавленість, то вона це має конкретно сказати, показати. Це стосується і дівчат, і чоловіків, там хто зробить перший крок, то вже діло десяте. Ось, просто факт в тому, щоб не грати в якісь оці ігри. Але, понятно, коли вам по 17-18 років, то так нельзя. <laughs> Надо собі нерви попортить, надо. Я не змогла вам у своєму магазині познімати, але ми так закупилися на тиждень. Будемо потім щось докупляти. Це вообще так все бігом-бігом, я так хотіла передати атмосферу того, що ми кудись їдемо, там стоїмо в очередях в туалет на заправках. А в нас реально так бігом-бігом, когось кудись спішить, когось потеряли, когось знайшли, туди-сюди і все. <laughs> Я телефон доставати чисто не успіваю. Відносно книги я прочитала доволі багато, я вже майже на половині, якщо ще не на половині. Мені дуже подобається. Ця книга мені б років би 5 назад прям була прям фурором-фурором. Зараз вона мені просто подобається. Як я вже казала раніше, найкраще в ній те, що я прям вірю цим персонажам, вірю цим людям, тому що вони поводять себе як підлітки, як такі молоді люди. Це прям дуже атмосферно. Вони зараз в університеті. Моє університетське життя виглядало зовсім інакше, ніж в них.
Це, знаєте, таке типове кіношне життя, коли є якісь тусовки, якісь футбольні матчі, туди-сюди. Люди, які були в університетах, скажіть мені, пожалуйста, чи у когось так було, бо в мене так не було. Ми знайшли наш отель, але тут нема ліфта, тут ступенечки, а в нас чемоданчик. Добре, але якось буде, якось буде, то тут я може потім вам покажу, тут одразу виходиш з отелю і одразу сток, що йдеш, сідаєш на диванчик і їдеш кудись, що там не треба якось лазити, обходити далеко багато. І так, ми заселились. Ми всі тут селимось. Да, я вам румтур зніму завтра, коли буде світло. Зараз ми вже трошки втомлені. Ми так пройшлися, подивилися, що тут іде. Нам в цьому році набагато більше пощастило, ніж в минулому, в плані адлеглості до цього, до з'їзду. Буквально виходимо і їдемо. Надо в цих сапогах неудобних чесати по асфальту на другий кінець Альп. Да, ми в Альпах, кстати, не знаю, казали чи ні. Да, по книзі без змін, мені все ще подобається. Вона змушує мене ностальгувати. Ось навіть цей герой, який її перше кохання, він мене іноді трошки підбішує тим, що він сам не знає, чого він хоче, він так поводить максимально непродумано, але це якби квестія віку і теж ситуація, в якій вони оказалися. Да? Все-таки вони ж знайомі були все життя, і вони ніби росли як брат і сестра, а тут раптово хопа і полове созрівання. І тому можуть такі бути різні думки. Я не знаю, чи саме це його стримує, нам так і не сказали, що йому заважає. Ось, але щось йому, напевно, заважає, бо він її і ревнує, а не хоче теж нічого робити в її напрямку. А з цим новим чуваком щось там в них іде все хорошо. Я тепер жду якоїсь підстави. Да, і зараз я трошки відпочну. Ще сьогодні трошки почитаю і побачимось вже завтра, мабуть.
Ми вже їздимо, і я потерялась. Ми домовилися зустрітися там, з'їхати біля там одного такого крісла, щоб наверх їхати. Ось, і мені Артур казав, типу, їдь от так, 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 і там буде це. А я, походу, якось не так поїхала, що я потерялася, я нікого не бачу. Я їду, там навіть людей нема там, де я їду. І я в итоге якось вирулила, приїхала сюди, а тепер, походу, не туди приїхала. <laughs> Ну і, коротше, зараз Артур мене ходить, шукає. Да. А я вам поки покажу, як тут багато снігу. Гарно тут, гарно, правда? Да. Треба було з собою книжку взяти, почитала б зараз. Я прочитала вже 70%. Мені все ще подобається. Ця книжка мене погружає в таку ностальгію. Головна героїня прям дуже реалістична, як на мене. Головний герой, той, який її перше кохання, в загальному теж. Той, який її це друге кохання, так? То ось він прям занадто ідеалізований, да? Але нащо нам читати про якихось придурків, правильно? Краще читати про ідеалізованих чуваків, да? Для разнообразия, да, девочки, мальчики, да. Так, этот, гальорка. Тільки що тут була така канонічна ситуація, і це, яка відбувається в той чи інший момент в житті, мені здається, кожної дівчини, коли в тебе в житті починає все налажуватися, то появляється той самий колишній по якомусь теченню обстоятельств. У більшості дівчат його звати Влад. <laughs> Не знаю, як так склалося. Да, і такої, ти мене помніш? Ви забыли, забули, зараз я вам напам'ятаю, як це мати Влада. Ось тут це теж є, і це робить цю книжку теж доволі реалістичною і ностальгічною. Ось, тому що, ну, в дорослому житті, коли там вже є якийсь багаж, що ми там щось пережили і так далі, то доволі легко сказати: ну, то тут же очевидно, кого з них вибрати, та чого ти взагалі по тому плачеш, чи а чим тобі взагалі цей сподобався, він якийсь там не такий, сякий і так далі. Але коли тобі 18, Це взагалі все неочевидно. І такі метання, які є в головної героїні, які нам в загальному описали в анотації, да, і вони дляться всю книгу. Ось я зараз на 459 сторінці, вони все ще тут є. Так, такі метання доволі органічні і часто зустрічаювані. Я майже впевнена, що таке слово існує. Ось тому читаємо далі. Я не знаю, чим вони цю книжку закончать, тому що тут в загальному такі якісь кардинальні дії відбулися. Я дуже не хочу, щоб вони її псували таким епілогом на 1/3 книги, ні о чому. Але подивимось, що буде, поки що мені дуже подобається. Теж мені оцей зріз кольоровий тут гарний, і я, якщо дивитися на цей зріз, то прочитала вже майже повністю оцю першу квіточку. Бачите, та оцей піончик. Да. А цей верхній піончик вже повністю прочитала. Я не знаю, чи вам щось видно, якщо не видно, то я це обріжу при монтаже. І так, зараз у мене дуже ексклюзивний штатив, який мама мені народила 20 з лишнім років тому. Використовую його тільки для унікальних кадрів, і цей кадр унікальний, тому що ми приїхали в дуже прикольний отель. Тут є все. У нас є пилісос в номері, у нас є фондюшниця в номері, але в нас нема чашек. Ось. <laughs> Ми п'ємо з мисок. Бачите? Оце це не суп. <laughs> Це чай.
Я вам обіцяла показати. Ось це тут ми живемо, а ось це тут вже Сток. Тобто буквально виходиш і їдеш. Тут таке освітлення, що обнять і плакать, тому я дуже сподіваюся, що мене видно. Я дочитала «Скажи мені, що присягаєшся», і відчуття в мене змішані. Якщо б я мусила оцінити цю книжку словами «так» або «ні», я б сказала скоріше «так», але до чого придратися в мене теж є. І так як я казала на початку книги і всередині, в загальному протягом усієї книги, я казала так, що герой, який її друге кохання головної героїні, занадто ідеалізований, як на мене, що реально людина би себе так не поводила. І часами він настільки занадто green flag, що це виглядало навіть як red flag, якщо чесно. І в кінці книги є нотатки від авторки, де авторка пише, що ну ви ж бачили, да, блін, оцей Ноа, він такий класний. Просто він тепер еталон звання book boy, це навіть не book boy, це типу bookman, типу, що він такий мужчина, чи там бла-бла-бла-бла-бла. І мені здається, авторка це спеціально його прям так, прям перебільшувала, я кажу, його таку грінфлаговість, яка переросла моментами в редфлаговість, тому що переросла.
Це моя суб'єктивна думка, якщо ви повністю на стороні авторки, то питань нема. Можливо, це теж через те, що все-таки я дивлюся на це призмою того віку, у якому я зараз, а не віку головних героїв. Мені здається, з цієї книжки класно би вийшла якась екранізація, тому що вона місцями так трохи затягнута, місцями ще щось. А якщо взяти таких хороших акторів, так трохи допрацювати сюжет якоюсь динамікою і логікою, то вийшло б щось справді класне. Недавно вийшла екранізація книги Емілі Генрі «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». І от книга мені було таке се, а фільм мені прям сподобався. Можливо, через акторку, <laughs> яку я обожнюю ще з «Моя леді Джейн». Але, ну, не про це зараз балакаємо, так? І мені здається, в цієї книжки є реально великий потенціал на екранізацію. Якщо ви читали цю книжку, то діліться своїми враженнями. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!